Вільна незалежна Україна вітає вас. Ну що, сьогодні поговоримо щодо нашого каналу, YouTube канал Dacha TV. Багато питають людей, наших підписників, скільки заробляє канал, скільки років йому. Ну, давайте сьогодні і проаналізуємо. Поїхали. Відкрили ми цей канал років 6 назад. Тема у нас була інша. Ми займалися продажею запчастин. Ну так, виставляли, виставляли і перейшли на бджільництво. Зараз, через 6 років, ну, давайте я вам покажу, скільки канал заробляє, скільки дивиться людей його, який дохід на ньому. Поїхали. І так, останні 28 днів. Більше 80 тисяч нас дивляться, більше 2000 часів переглядів. Підписуються по 200-250 чоловік за останні 28 днів. Ну і заробляє вже наш канал більше 40 доларів за 28 днів. Як вам результат? Я вважаю, що чудовий результат. Більше 40 доларів – це якась мінімальна пенсія у нас в Україні. Згодні? Згодні. Ці кошти ми використовуємо на допомогу ЗСУ. Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал. Нічого ви не втрачаєте. Підпишіться, прокоментуйте що-небудь, а ми більше коштів перечислимо, перерахуємо на ЗСУ. Хто хоче відкрити собі канал, дзвоніть, пишіть, ми допоможемо. Хто хоче купити наш канал, також ми можемо його продати. 6,5 тисяч підписників. Дзвоніть, домовимося. Є також у нас дублюючий канал, можете підписатися також. Нижче в описі залишу ссылочку на цей канал. Все, друзі, до зустрічі. Чекаю від вас підписки. Дуже багато нас дивляться, але не всі підписані. Підписуйтесь, коментуйте. Допомагаємо разом з ЗСУ.